На початку заходу вшанували пам'ять загиблих журналістів. Із Запорізького регіону таких двоє – Олег Якунін і Олег Шемчук. Також згадали тих, хто нині перебуває в полоні. Серед них і троє медійників з Мелітополя. Присутні проголосували направити звернення до ен ес же у, центральних органів влади та міжнародних журналістських організацій щодо їхнього визволення. А ще такі заходи – нагода побути в дружньому колі та поспілкуватися один з одним. Адже через зайнятість така можливість нині буває нечасто. Особливим цей захід є для журналістів-ветеранів. Для них це ще й можливість згадати молодість та найкращі роки роботи в рідних засобах масової інформації. Нагороджений золотою медаллю української журналістики, заслужений журналіст та працівник культури України Василь Федина працював на обласному радіо Запоріжжя майже сорок два роки. Він добре пам'ятає, з чого для нього все починалося.
Мені друзі, які по університету, які працювали в Запоріжжі, повідомили, що тут оголошений конкурс на заміщення посади дикторів обласного радіо. Я приїхав сюди, виграв цей конкурс і почав працювати диктором і журналістом Запорізького обласного радіо. Так оті знання української мови і літератури, що я одержав в університеті, вони не пропали. Я започаткував в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році авторську програму «Мова рідна, слово рідне».
Під час заходу присутні переглянули сторінки історії обласної організації Національної спілки журналістів України у відеоваріанті. Згадали колег, яких вже немає.
Ми покажемо фільм шістдесят п'ять років Запорізької спілки, що, яка вона була, що хто тут працював, які були ЗМІ, знамениті журналісти, яких знав потім, знала потім вся Україна, а деяких більше в інших республіках. Так що це буде такий конгломерат минулого, ну, цього, сьогодення і майбутнього. Колегам я бажаю віри. Віри в себе, віри в організацію, віру, віри в країну і віри в перемогу.
Національною спілкою журналістів України започаткована спеціальна відзнака «Пресофіцери важливі». Під час заходу її вручили пресофіцеру шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Сергію Скіпчику. Також відзнаки профільних служб отримали кращі журналісти.
В умовах сьогодення, в умовах війни ви показуєте все, я можу сказати так, відкриваєте глаза всьому світу, що з нами робить страна-агресор. Тому велике вам всім дякую, дякуємо вам, разом до перемоги, слава Україні!
Ви завжди спонукаєте безсонними ночами, ви працюєте Це дуже складно, але цей шлях неймовірно цікавий, бо на вашому шляху зустрічаються неймовірні, щирі, чесні люди, добрі, відкриті серця. Український Червоний Хрест дякує кожному і кожній, хто вважає себе журналістом, хто причетний до цієї неймовірно складної справи.
Медійники отримали відзнаки Національної спілки журналістів.
Журналістика для мене – це все ж таки життя, а це робота, але це більше як таке покликання, напевно, тому що журналістика – це така професія, ну, в якій ти не можеш працювати, якщо у тебе немає якоїсь, без якоїсь ідеї, без цього натхнення. Тому що ти несеш людям інформацію, ти відповідаєш за цю інформацію, ти відповідаєш за свого читача, ти повинен бути чесним і перед собою, і перед ними, і тому журналістика – це навіть більше, ніж професія, це більше, ніж робота.
Наразі Запорізька обласна організація Національної спілки журналістів України, яка нараховує вісімсот п'ятдесят членів, поповнилася новими людьми. Їм вручили членські квитки. Під час заходу присутні мали змогу переглянути концерт, підготовлений викладачами та учнями музичного коледжу. А наприкінці посмакувати смачним кулишем. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.